Усім привіт, агенти! Ну що ж, наближається фінальна місія, в нас передостанній одинадцятий тиждень, тож дуже скоро ми дізнаємося щось цікаве, я так гадаю. Ну а поки що закликаю вас донатити на Збройні Сили України, бо нам треба допомагати їм всім, чим можемо. Ну і також, звісно, ви можете поставити вподобайку і написати якийсь коментар в підтримку каналу, щоб поширювати українську інформацію по грі The Division. І тепер можна подивитися, що цікаво у грі відбувається. Періодично так буває, що розробники щось додають в гру і нас про це ніяк не сповіщають. Інколи це щось корисне, а інколи взагалі не зрозуміло, що вони зробили. І одну таку річ я вам хочу показати. Якщо зайти в Progression, нам додали типу як проект такий Priority Target Network. Можна зробити сім ліквідацій. І ось я декілька з них вже зробив, і ще мені треба зробити дві, і ось тут, бачите, є дві заблокованих ліквідації. Не знаю, навіщо робити цей проект, нічого він начебто не дає, але є обмеження по часу. Я записую це якраз в понеділок, а у вівторок ці ліквідації, мабуть, оновляться. І дізнався я це завдяки Сашко Калині, і якщо б він не створював нового персонажа в цьому сезоні, то ми б, мабуть, і не здогадалися, що розробники щось таке зробили. Тому я зайшов на третій аккаунт свій і створив ще там одного персонажа, бо на основному в мене, звісно, все зайнято. І якщо такий новостворений персонаж саме в сезоні перехрестя отримує сороковий рівень і заходить в Вашингтон в меню ліквідації, то тут ви можете побачити ось таке. Тобто у нас є якісь ось лінії і щось тут начебто треба виконувати в певній послідовності. Я цей проект виконав наполовину фактично, і ось як ви бачите, в мене один замочок вже відчинений, а інший ще блокує останню фінальну ліквідацію на героїзмі. І ось тут написано, що потрібна додаткова інформація. Тобто суть у чому? Нам дають одну ліквідацію на героїзмі, але щоб її зробити, треба відчинити оці два замочка. Ці два замочка заблоковані двома місіями на випробування. Ось я тут одну зробив, а тут треба зробити ще одну. І як бачите, цю, яку я ще не відчинив на випробуванні, треба теж розблокувати двома ліквідаціями на високій складності, на харді. І все це дуже дивно виглядає. Тобто, щоб нам отримати доступ до звичайної героїчної ліквідації, нам треба до того виконати шість ліквідацій, чотири з яких на високій і дві на випробуванні. Але який в цьому сенс, не зрозуміло, бо ніяких особливих нагород нема. Сама система виглядає в принципі цікаво, якби ці ліквідації давали нам щось особливе додаткове. Наприклад, гарантований екзот за героїчну ліквідацію, а за випробування, наприклад, гарантована імена якась річ. Але тут нічого цього нема. І знов таки, ця система недоступна для всіх персонажів, які були створені ще в попередніх сезонах. Наприклад, у мене на основному аккаунті всі чотири персонажа сорокового рівня, і так як четвертий персонаж більше не потрібен для ресурсів, в мене він тепер постійний, з білдами і всяке таке. Тобто видаляти його заради такої незрозумілої системи сенсу ніякого нема. Отже, звісно, це доволі гарно, що розробники щось нове вводять, але цікаво воно буде тільки новачкам, які поступово будуть підвищувати собі складність ліквідації.
І, до речі, я подивився, що відбулося після оновлення у вівторок, всі ліквідації знов оновились, і, схоже, вони ті самі. Ну, принаймні, розташування таке саме. І в розділі Progression у нас так само оновився цей типу проект Priority Target Network. Ось така прихована робота від розробників. Подивимось, можливо, це переросте в щось більш цікаве з часом. Ну а в стрічці подій у нас зараз активна подія ікс п'ять досвіду на сезонну перепустку. Тож ви можете наздогнати і прокачати всі сто рівнів, якщо ви ще цього не зробили. Дуже раджу вам скористатись такою можливістю, бо розробники виклали таке повідомлення в Твіттері, де натякають, що наступного тижня буде щось цікаве і нам треба бути до цього готовими. Скоріше за все, вони знов запустять подію, як було в кінці попереднього сезону Тягар Правди, коли ми відкривали Бруклін, скажімо так. Тоді можна було фармити додатково ще цей сезонний досвід після сотого рівня. І можна було отримувати різні нагороди, контейнери, з яких можна було отримати унікальні рейдові екзоти. В тому ж твіттері в коментарях люди чогось дуже чекають Лексінгтон. Але поки що ніякої підтвердженої інформації нема. Хоча, якщо згадати останній стрім з Яніком, він там доволі впевнено стверджував, що будуть ще роздавати цей Лексінгтон, а також Каліна Тормойл. Можливо, якраз це і відбудеться впродовж цієї події, тобто після дванадцятого серпня. Тож докачуємо сезонну перепустку та чекаємо наступного тижня. І поки я монтував, в офіційному твіттері з'явилась нова інформація з маленьким п'ятисекундним відео. І тут написано: вгадайте, хто повертається, і що нам треба бути готовим виконувати ось ці додаткові цілі, як було наприкінці попереднього сезону. І нам треба бути готовими з дев'ятнадцятого числа. І якщо уважно придивитися, цей персонаж виходить з локації, на якій розташовані входи до двох місій Пентагон і Дарпа. Не знаю, до чого тут саме це, але в руках в нього явно знаходиться гвинтівка Лвуасі. А як ми знаємо, такий самий вигляд має і Лексінгтон, тож можна сказати, що це, скажімо так, підтвердження. Але точно ми про це вже дізнаємось через два тижні. Ну, як завжди, в крамниці у нас якийсь новий набір. Розробники намагаються заробити гроші на підтримку гри. Тож, якщо вона вам подобається, ви можете їх підтримати таким чином. І тут ми бачимо Slasher Bundle. І тут можна отримати ось такий костюм, трохи лячний він, тісак якийсь на грудях та маска така, начебто якийсь маньяк. І ще можна отримати ось такий рюкзак. З ножами, прикольний начебто. І для зброї ще дають ось таку фарбу. Ну а тепер подивимось товари тижня. Карпентер. Нецікавий рюкзак іменний, на експертизу, а також тут для бронежилета максимальні негативні ефекти. Для пістолетів-кулеметів максимальна шкода. Правильна А Ц Р Е штурмова гвинтівка вже з оптимізмом, можна залишити цей талант або дооптимізувати і змінювати будь-який. Непогана відносно штурмова гвинтівка.
Кулемет сміливість, не дуже він цікавий, Л Ц В механіка сюди не ставиться. Також для кулеметів максимальна характеристика шкода цілі поза укриттям. Для бронежилетів максимальна критична шкода дванадцять відсотків. Ну, цікавий доволі рюкзачок, якщо ви хочете його використовувати і зробити червоним. Замість броні поставити туди шкоду від зброї. Р П К правильними, скажімо так, характеристиками під будь-який талант, якщо вас цікавить цей кулемет. Для кулеметів максимальна характеристика об'єм магазину. Для рюкзаків максимальна характеристика пришвидшення навичок.
That worked. Good to see you, Agent.
Гвинтівка Surge, нічого особливого, на експертизу.
Nice doing business with you.
Hello. Check out what I've got.
Кулемет Cricket на експертизу. Для кобури максимальна характеристика шкода в голову.
Glad we could make a deal.
Якиму Long Stick на експертизу.
Thanks for trading with me. Let me know if you need anything.
Снайперська гвинтівка Model сімсот з правильними характеристиками. Дуже сильно тут шкода, але дуже повільно вона перезаряджається. Але якщо нема, то можете взяти таку снайперку для білда і спробувати.
Good working with you. Hey there, you got something to trade?
Магнум з правильними характеристиками, це, звісно, не Харвестер, але теж варіант. Рюкзачок на перший час під пістолетний білд можна таки взяти, шкода в голову є. Пильність сюди накручуємо і готово. Для рукавичок максимальне здоров'я.
Thanks for the trade.
Механіка Animal. Не дуже цікава штурмова гвинтівка, колись я робив відео по білду з нею. Але тут є максимальна шкода по здоров'ю для штурмовок в бібліотеку. Кабура Пікаро, падає де завгодно, можна не витрачати валюту С, в принципі і використовується, але тут слабенька характеристика основна.
Кулемет Карнаж, бійня, звичайний іменний кулемет, не Т З ексклюзив, тож не витрачаємо валюту А С, але можна використовувати з безстроковою директивою. Тут ідеальний садіст.
Best stuff in D C right here.
Іменна гвинтівка, Т З ексклюзив, Everlasting Gaze можна взяти для прокачки експертизи. Раніше використовував в білдах на негативи, але доволі важко її активувати, тому не дуже використовується зараз.
I appreciate your business.
If I don't have it, it's not worth having.
Так, рідкий інженер з ідеальним бладсакером, бренд Белстон. Це Т З ексклюзив, але параметри тут не дуже. Максимальний шанс крита для штурмових гвинтівок за Т З валюту. Хм, цікавий бронежилет Ялгір. Тут є шкода в голову і склопушка. В П В Е, мені здається, таке точно не буде ніде використовуватись, можливо, в П В П для якогось снайпера з захистом від імпульсу.
I appreciate the business. You know you want to, so come on over.
Біла смерть, не Т З ексклюзив, правильні характеристики, хоча багатенько оптимізувати, можна взяти під снайперський білд. Максимальна шкода для кулеметів, але знов таки за Т З валюту.
Thanks for the trade.
Ну, відносно непогані товари, є деякі цікаві речі і максимальні характеристики. Мендоза у нас сьогодні в Southwest біля місії Аерокосмічний музей, а Денні Вівер Federal Triangle біля поселення Театр.
Come on, Agent, take a look at
Так, зі зворотнього відліку купуємо для прокачки експертизи, якщо вам потрібно, Mechanical Animal і Капура Пікаро. Непоганий такий щитолом. Мисливець вбивця не цікавий, статус ефекти і армор реген тут. Відновлення броні, негативні ефекти. Хантман слабенький, основна характеристика дуже маленька, багато оптимізувати. І максимальна шкода в голову для штурмовок. Для пістолетів-кулеметів максимальний об'єм магазину. І для гвинтівок максимальна шкода. Для рюкзаків максимальне пришвидшення.
Agent, it's a pleasure doing business with you.
Hey, agent.
Так, у Денні Вівера один екзотичний контейнер, аж цілих п'ять контейнерів з іменними речами і два звичайних контейнера. Ну, п'ять іменних — це цікаво. Ну а тепер тижнева активність у наших кланах.
I got everything.
Ukraine U A перший.
Другий клан.
Feast your eyes on my selection.
Третій клан.
You looking to trade? All right.
Четвертий клан.
I got everything you need.
П'ятий клан. І шостий клан. Всюду контейнери третього рівня, звісно, що подія на клановий досвід допомогла. І ще хлопці з шостого клану, якщо ви мене тут почуєте, то у нас є багато тепер вільних місць в інших кланах, тож при бажанні можете зайти в більш активні клани, двоє вже перейшли, до речі. Напишіть мені у Діскорді, і ми це швиденько зробимо. Ну що ж, ось такі в нас новини на цьому тижні, все саме цікаве буде пізніше. Можливо, у багатьох дійсно з'явиться шанс отримати Лексінгтон. Сподіваюсь, вони виправлять баг, який був в попередньому сезоні, коли ці контейнери майже безкінечно можна було фармити, бо це якось не зовсім чесно. Але все ж таки є бажання зробити на всіх персонажах по два-три Лексінгтона. Подивимось, що там буде. Тож, добивайте сотий рівень сезону і чекаємо наступного оновлення. Ну а також заходьте до нашої Discord спільноти. Хай всім щастить і мирного неба!